Горе тобі, Самарії, короні пишноти єфремлян п'яних, квітці зів'ялій краси його гордости, що лежить на верхів'ї долини врожайної, від вина поп'янілих. Ось потужний та сильний у Господа, мов злива із градом, мов буря руїнна, мов повіть сильна, заливна, його кине на землю із силою. Ногами потоптана буде корона пишноти єфремлян п'яних. І станеться квітка зів'яла краси його гордости, що на верхів'ї долини врожайної, немов передчасно дозріла та смоква, що її, як побачить людина, ковтає її. Як вона ще в долоні його. Стане Господь Саваот того дня за прекрасну корону і за пишний вінок для останку народу його. І духом права тому, хто сидить у суді, і хоробрістю тим, хто до брами повертає бій. І ось ці від вина позбивались з дороги, і від пиянкого напою хитаються, священики пророк позбивались з дороги напоєм пиянким, від вина збаламутились, від напою пиянкого хитаються, блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються. Бо всі столи повні блювотою калу, аж місця нема. Кого буде навчати пізнання, і кому виясняти об'явлення буде? Відставлених від молока чи від перс повідлучуваних? Бо на заповідь заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там. Тому незрозумілими устами й іншою мовою буде казати народові цьому. Отой, хто до них говорив, це спочинок. Дайте змученому відпочити, і це відпочинок, та вони не хотіли послухати. І станеться їм слово Господа, заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там, щоб пішли та попадали навзнак. І щоб були зламані і впали до пастки і зловилися. Тому то послухайте слова Господнього, ганьбителі, що пануєте над тим народом, що в Єрусалимі. Бо кажете ви, заповітами склали зо смертю і з Шеолом зробили умову. Як перейде той бич, мов вода заливна, то не прийде до нас, бо брехню ми зробили притулком своїм, і в брехні ми сховались. Тому Господь Бог сказав так: оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. І право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить, а сховище води заллють. І заповіт ваш із смертю поламаний буде, а ваша умова з Шеолом не втримається, як перейде нищівна кара, то вас вона стопче. Коли тільки перейде вона, вона вас забере, бо щоранку вона переходити буде, удень та вночі, і станеться, тільки з тремтінням ви будете слухати звістку про це. Бо буде постеля коротка, щоб на ній розтягнутись, а покривало вузьке, щоб накритися ним.
Бо повстане Господь, немов на горі Перацім, затремтить він у гніві, немов у долині в Гівоні, щоб свій чин учинити, предивний свій чин, щоб зробити роботу свою. Незвичайну роботу свою. Тож не насміхайтесь тепер, щоб не стали міцнішими ваші кайдани, бо призначене знищення чув я від Господа, Бога Саваота, про всю землю. Візьміть це до ушей і почуйте мій голос, послухайте пильно і почуйте мій голос. Чи кожного дня оре ратей на посів, ралить землю свою і боронує? Чи ж, як рівною зробить поверхню її, він не сіє чорнуху і не кидає камен, не розсіває пшеницю та просо ячмінь на означенім місці, а жито в межах її. І за правом напутив його, його Бог його вивчив цього. Бо ж не бороною чорнуха молотиться, і коловозове не ходить по камені, а палицею б'ють чорнуху та києм той камен. Розтирається збіжжя. Ні, бо його не назавжди молотиться конче, і підганяють коловозове та коні на нього, а не розтирають його. І це вийшло від Господа Саваота, чудова порада його, і велика премудрість його.